Вітаю на уроці української мови. Що ж, почнемо. Відкрийте свій зошит та запишіть 19 березня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Як зв'язуються слова в реченні? Що називається членами речення? Що називають підметом? Що ви знаєте про присудок? Що ви знаєте про підмет? Які ще є члени речення? Дайте відповідь на запитання, поставивши відео на паузу. Сьогодні на уроці ми з вами будемо визначати зв'язок слів у реченні і допоможуть нам у цьому тварини. Згадайте загадку. На дубочку дуплі сестроньки живуть руді, люблять шишки і горішки, і грибків поїсти трішки, працьовиті, наче бджілки, всі руді сестрички білки. Квест цікавинка, поставте відео на паузу, прочитайте, що цікавого ви дізнаєтесь про білочку. Прочитай, яку групу слів можна назвати реченням і обґрунтуйте свою відповідь. Рудохвостий, білочки, жити, ліс. Рудохвості білочки живуть у лісі. Установи в реченні зв'язок між словами за допомогою питань. Дивимося, хто що? Білочка. Білочки що роблять? Живуть. Живуть де? У лісі. А білочки які? Рудохвості. Запишіть, будь ласка, в своєму зошиті без вправи білочки що роблять? Живуть. Білочки які? Рудохвості, живуть де? У лісі. Точно так само з питаннями, з дужками, все як у мене на дошці. Поставте відео на паузу та запишіть. Запам'ятайте, слова в реченні зв'язані між собою. Установити зв'язок між ними можна за допомогою питань. До кожного члена речення можна поставити питання. Отже, дивимося вправу 318. Прочитай, які ще цікаві факти про тварин ти знаєш. Ведмеді чудово ловлять рибу. Омелюхи взимку харчуються ягодами горобини. Омари мають синій відтінок крові. Єноти впадають у зимову сплячку. Наше з вами задача – виписати два речення і за допомогою питань встановити зв'язок між словами в реченнях. Будь-які два речення. І, наприклад, ведмеді що роблять? Ловлять. Ловлять що? Рибу. Ловлять як? Чудово. Далі омелюхи що роблять? Харчуються. Харчуються коли? Взимку. Харчуються чим? Ягодами. Ягодами чого? Горобини. Запишіть, будь ласка, вправу 318 і запишіть все, що в мене на дошці. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Вправа 319. Виконайте завдання на вибір. Або складіть та запишіть речення, підмет у якого слово зайчик, установіть зв'язок слів за допомогою питань, або складіть, запишіть речення, присудком у якому слово літає. Установіть зв'язок слів за допомогою питань. Ну, наприклад, взимку зайчик одягає білу шубку. І я записую, хто? Зайчик. Зайчик що робить? Одягає. Одягає коли взимку? Одягає що? Шубку, шубку яку? Білу. Це мій зразок. Ви можете його записати або записати своє речення і встановити зв'язок слів в вашому реченні. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Ваше домашнє завдання – підручник на сторіночці 113, вправа 320. Прочитай, як ти гадаєш, де ти можеш побачити таку картину. Спиши будь-яке речення, визнач в ньому та підкресли головні члени речення. За допомогою питань встанови зв'язок між словами. Наприклад, я випишу песик біля печі, пиріжки пече. І позначаю головні члени речення і розбираю за зв'язком слів. Хто песик, песик що робить пече, пече що пиріжки, пече де біля печі. Визначте, як пройшла наша зустріч. Дякую за урок і побачимось наступного разу.